Розігріти, розігрітий залитий шов, він не дає розповсюджуватись волозі і в наступному, відповідно, нема ямковості, нема е, руйнувань покриття.
Якщо буде сухо і тепло, працюватимуть автодорівці і на вихідних, ремонтуватимуть магістральні шляхи. Далі візьмуться до менших вулиць. Богдан Бриненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.
Вони здатні подолати холод, а от з голодом навряд чи впораються. Аби качки дожили до тепла, їх підгодовують захисники природи та залучають до цього небайдужих киян. Зимове меню для водоплавних гідропарку бачив Віталій Драчук.
Мне очень жаль птичек, поэтому я сегодня пришла сюда покормить их.
Ми сьогодні їх підкормлювали хлібом з метою, щоб було їм краще дотриматися до весни, коли вже буде їм що, що їсти.
Захисники природи щороку рятують качок від голодної смерті. Адже взимку пернаті гинуть не так від холоду, як від браку їжі, розповідає майбутній еколог Владислава. Вона вперше долучилася до акції.
Мы решили кормить уток хлебом, потому что это безопасно и для уток, и полезно для уточек, и подкормить вот в конце зимы, чтобы они все были сыты.
Додаткова підгодівля наприкінці зими особливо важлива для виживання птахів, наголошують екологи. Адже у цій порі знайти природну їжу на водоймах пернатим практично неможливо.
Водоросли где-то к концу февраля их практически уже нет. Вода очень чистая. Вот видите, вот, она просматривается тут на полтора метра. Вот. И статистика показывает, что э, за зиму водоплавающие птицы где-то гибнут до пятидесяти процентов. Они э, к концу зимы практически израсходуют весь свой э, жировой запас.
Вибирати їжу для пернатих захисники природи радять обережно, жодних сухариків та соленого, адже це замість користі лише зашкодить диким качкам.
Водоплавающих птиц нужно подкармливать исключительно белым хлебом. Черный хлеб – это категорически нельзя, потому что от черного хлеба у них, ну, можно сказать, по-человечески изжога, и <laughs> все это может очень печально закончиться, то есть животные могут погибнуть.
Активісти просять киян не бути байдужими до представників фауни. Шматочок хліба або жмена зерна, залишені біля водойми, здатні врятувати життя пернатим. Віталій Драчук, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.
Одразу після випуску С Т Н ефір телеканалу «Київ» продовжить Ірина Главацька та програма «Столиця». Вітаю, Ірино, ще раз. Хто завітає до студії підсумкової столиці та про що йтиметься?
Добрий вечір, колего, ще раз. У сьогоднішній підсумковій столиці ми будемо обговорювати, окрім гарячих політичних тем, ще одну дуже важливу і цікаву тему. Ми будемо говорити про омріяну Україну, про країну, яку ми хотіли збудувати, стоячи на Майдані, країну без корупції, країну з політичною відповідальністю, країну, в якій поважали б закони і цінували б кожне життя. Чому наші плани не втілилися в життя і все пішло за іншим сценарієм? Розпитаємо в Олексія Толкачова, громадського діяча, правника, філософа і активного учасника Революції Гідності. Колего.
Дякую, Ірино. Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о двадцять третій та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. А поки зустрічайте Романа Сагая, який поділиться новинами зі світу спорту.
Вітаю на телеканалі Київ найцікавіші новини зі світу спорту. У першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи донецький «Шахтар» у Львові зіграв у безгольову нічию з німецьким «Шальке» нуль чотири. Матч пройшов динамічно з безліччю моментів і блискучими діями воротарів. Найгостріший момент відбувся у «Шальке» на сімдесят шостій хвилині. За пас назад воротареві був призначений вільний удар на лінії воротарського майданчика. Після удару Гайса м'яч потрапив у руку гравця «Шахтаря», але суддя не дав пенальті. Також варто згадати незарахований гол Матіпа у ворота П'ятова. Під час кутового суддя побачив у діях захисника «Шальке» фол. А на вісімдесят шостій хвилині гірники залишилися в меншості. За дві жовті картки поле покинув Кучер. Нічия нуль нуль і за тиждень матч-відповідь у Німеччині.
Рахунок нуль нуль дозволяє мати шанси на вихід в наступний етап. Якщо перший тайм був рівним в плані моментів біля чужих воріт, то в другій половині трохи більше переваги було у Шальке. Вони були більш агресивними в завершальній частині своїх атак. Тепер ми добре знаємо потенціал цієї команди. Дуже шкода, що перед матчем відповіддю ми втратили Кучера. Він допоміг би нам на виїзді. Але ми будемо грати до кінця і намагатися використовувати шанси в Гельзенкірхені.
Вже наступного тижня єдиний представник від України в Лізі чемпіонів відновлює виступи у найпрестижнішому турнірі континенту. Чемпіон України з футболу київський «Динамо», нагадаємо, двадцять четвертого лютого на стадії однієї восьмої фіналу прийматиме на Н С К Олімпійський віце-чемпіона Англії Манчестер Сіті. Як флагман українського футболу повинен протистояти європейському гранду, розповів багаторічний капітан «Динамо», а також головний тренер молодіжної збірної України Олександр Головко.
«Динамо» будет, должно играть так, как оно сыграло первую игру с кем там, с Порто, да. Состояние общее должно быть вот такое, супер настороженность. Не сейчас, там мы сейчас побежим и обыграем этот э, Манчестер Сити, который вот с травмами, с проблемами уже они там все переиграли и уставшие. Поединок, состоящий из двух матчей, однозначно. Колоссальная дисциплина в обороне, вот, и по возможности использовать все, что есть в атаке. Я, тут, тут рецепты у всех одинаковые.
Футбольна весна крокує і до України. Дирекція прем'єр-ліги затвердила дати проведення і час початку перших матчів однієї четвертої фіналу Кубка України. Футбольна весна стартує з поєдинку Олександрія-Динамо. Ця гра відбудеться першого березня. Ще три пари команд, які ведуть боротьбу за кубок, зійдуться наступного дня, другого березня. А чемпіонат України офіційно відновиться вже п'ятого березня. Дирекція прем'єр-ліги сьогодні офіційно затвердила, що матчі сімнадцятого туру чемпіонату України відкриє протистояння «Металург-Говерла». Також у цей день зіграють «Сталь» і «Олександрія» та «Чорноморець» з Карпатами. Центральною в сімнадцятому турі стане зустріч команд з берегів Дніпра. Дніпропетровці завітають до чемпіона України «Динамо». Ще три поєдинки відбудуться в неділю шостого березня. «Олімпік» прийме «Зорю», «Шахтар» вдруге за тиждень протистоятиме «Ворсклі», а «Металіст» прийматиме «Волинь».
Тим часом визначився чемпіон Києва з баскетболу серед юнацьких команд, де грають п'ятнадцяти-шістнадцятирічні хлопці. У фіналі зійшлися Б К «Тайвас» і команда з ДЮСШОР шістнадцять «Скорпіон». Підопічні Лесі Полуяхтової, яка тривалий час працює з юними баскетболістами у найгустонаселенішому районі міста на Позняках, чинили гідний опір супернику. У складі «Скорпіонів» вирізнявся своїми діями Андрій Войналович, син знаменитої гандболістки, бронзової призерки Олімпійських ігор Олени Цигиці. Він не давав Тайвазу не лише відірватися, а й навіть наздогнати «Скорпіонів». Втім, у підопічних Дмитра Яценка був свій лідер. Восьмий номер Роман Кукулян у третій чверті самотужки змінив різницю з мінус п'яти до плюс двох. В останній чверті рушійною силою майбутніх переможців став інший гравець Тайвазу Хаблаков. Наприкінці матчу «Скорпіони» фізично підсіли. Цим і скористалися їхні суперники. шістдесят два п'ятдесят. Тайваз перемагає і стає чемпіоном Києва.
Команда «Скорпионы» в основном э, все э, дети на год, на два младше. Мы просто активизировались, уже более агрессивную защиту начали играть. И э, на сегодняшний день за счет э, более сильных физических качеств это дало свой результат.
Три четверти еще силенок хватило, потом уже не хватило. Поэтому это нужно понимать. Физические кондиции у детей с разницей в год-два отличаются. Надо работать.
Це була остання інформація випуску. Залишайтеся на телеканалі Київ і будьте здорові!
Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Якщо лютневого вечора місяць мутний, то за народними прикметами невдовзі засніжить. А про ймовірність опадів найближчої доби у суботу двадцятого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, термічні показники на заході будуть в межах від нуля до плюс двох у нічні години, а вдень ртутні стовпчики фіксуватимуть плюс три-сім градусів. Тут мінливо хмарно, всюди, за прогнозами, опади різної інтенсивності. Хмаритиметься й на півночі, і передбачається невеликий мокрий сніг. Температура повітря протягом ночі один-чотири морозу, денний максимум від нуля до двох тепла. Ртутні стовпчики на сході вночі покажуть мінус три-п'ять, у денну пору на термометрах максимум становитиме плюс два градуси. Метеокартина пануватиме мінливо хмарна, місцями також засніжить. Хмарна, подекуди в супроводі нерясних опадів, погода спостерігатиметься й на півдні країни. Вночі тут очікується близько нуля, а вдень чотири-шість градусів вище нульової позначки.
У Криму температура повітря у нічну пору становитиме три-п'ять, у денну передбачається шість-дев'ять тепла. На півострові мінливо хмарно, на більшій частині території має зберегтися переважно суха метеокартина. Суцільної хмарності слід чекати над центральними областями. Синоптики тут мінус один-три прогнозують вночі, а в світлу пору доби до трьох градусів вище нульової позначки. Семиповерховий житловий будинок номер десять на вулиці Обсерваторній в Києві був зведений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Призначався він для співробітників Української кооперативної спілки. А під час війни у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках в одній з тутешніх квартир жив знаменитий живописець, художник всесвітньо відомої кінострічки «Земля» Олександра Довженка Василь Кричевський. Аби прогодувати родину в період фашистської окупації, Василь Григорович писав картини та портрети на продаж. Свої художні твори так само збувала і дружина митця, художниця Олена Кричевська. А їхня дочка Катерина, теж мисткиня, щоб оминути відправлення до Німеччини, працювала у виробничих художніх майстернях. І далі про погоду. Тож у столиці та області синоптики пророкують хмарну метеокартину в супроводі невеликого мокрого снігу. Температура повітря протягом нічних та денних годин триматиметься в межах від одного морозу до трьох тепла. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Добрий вечір ще раз усім. Запрошуємо вас до підсумкового випуску програми «Столиця». Цими днями Україна вшановує Героїв Небесної Сотні і згадує ті сумні, а поряд з ними і радісні події, які відбувалися не лише у середмісті Києва, але й найрізноманітніших куточках нашої країни два роки тому. В пам'яті мільйонів людей залишаться імена тих героїв, життя яких обірвалося вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року від ворожої кулі. Цей день назавжди увійде в історію як день подвигу, за який ми до віку будемо вдячні тим, хто поклав своє здоров'я і життя за майбутнє України. Про минуле і майбутнє далі говоримо із гостем студії. До нас завітав Олексій Толкачов.
Олексій Толкачов – політичний експерт, громадський діяч, правник, філософ, магістр права за спеціальністю теорія та історія держави і права. Громадсько-політичною діяльністю почав займатися з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Активний учасник всеукраїнських акцій протесту «Україна без Кучми», «Помаранчева революція», «Революція гідності». Автор книги «Омріяна Україна. Ключ до майбутнього», засновник благодійного фонду. Вважає, що для якісних змін в Україні найперше маємо змінитися ми самі.
От зараз будемо говорити сьогодні про те, що ж треба і як змінити. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, шановні глядачі, говоримо про важливе, говоримо про майбутнє, про те, що кожен з нас може зробити для того, щоб ми просто, ну, там, говорили, що хочемо змін, а, а справді робили щось для того, щоб жити в іншій країні. Отже, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся. Олексій, сто разів говорили, переговорили про це, але хочеться ще раз нагадати. От е, два роки тому люди йшли під кулі. Нагада... Давайте от нагадаємо, чому вони це робили. Адже вони це робили не для того, щоб Яценюк став прем'єром, чи не для того, щоб там одні люди на посадах е, змінили інших, і навіть не для того, щоб Янукович втік. В них була інша мета, так?
Так, мета була надзвичайно ідеалістична, мета була а, кращого життя і кращої країни. А, насправді українці навряд чи піднімуться на революцію, коли у них заберуть навіть останні гроші на прожиття.
Угу.
Тому зниження теперішнього рівня життя, воно не є достатньою підставою для вибуху суспільного. Але українці надзвичайно болюче реагують, коли а, справді порушують їхню гідність, коли їх позбавляють впливу в країні на те, що відбувається.
Угу.
В дві тисячі четвертому році, тоді я був одним із організаторів революції, помаранчевої революції, українці піднялися тоді, коли їх позбавили права обрати собі владу, коли їх, по суті, почали вважати за худобу у власній країні.
Угу.
Ну і в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому відбулося те саме. А я не можу сказати, що Янукович був найгіршим президентом для України, але він припустився катастрофічних помилок, які робити було не можна. В надзвичайно складній ситуації треба було вийти до людей і пояснити, що відбувалося на геополітичній арені. Вже тоді я розумів, що після революції буде економічний спад, війна з Росією і, можливо, навіть ймовірний розпад України. Але, знаєте, відбулося те, що мало відбутися, а мало відбутися демонтаж і катастрофа старої системи, для того, щоб на тому просторі народилася нова країна. Але демонтаж так і не завершили.
Угу. Ну, але дивіться, от якби тоді Янукович все-таки пішов іншим шляхом, так, і не було би розгону Майдану, якби він виконав ще на початку, ще до цих трагічних подій, про які ми сьогодні говоримо, виконав вимоги мітингувальників, в якій би країні ми зараз жили? От як вам здається, якби був звільнений Захарченко, якби у відставку пішов Азаров, от як, в якій би ми країні жили?
Ну, надзвичайно важко казати з часткою «якби», Але, на мій погляд, революцію треба було готувати на вибори дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Якби?
Справа в тому, що і особисто мій досвід дві тисячі четвертого року показує, і потім досвід дві тисячі п'ятого року в Киргизстані, що непідготована революція є катастрофою для країни, тому що а, система занурюється в хаос, і в тому хаосі, по-перше, починається дуже багато конфліктних ситуацій, може початися розбрат між регіонами, і спливають на поверхню абсолютно ситуативні лідери, які не гідні бути провідниками.
Угу.
І що ще гірше, а непідготовлені революції, вони зазвичай є протестом проти чогось старого, але вони не пропонують якоїсь нової моделі. В дві тисячі четвертому році, я визнаю це, надзвичайно сильно ми підіймали маси проти кучмізму і проти Януковича.
Угу.
І мало хто задумався, а що ж принесе Ющенко як проєвропейський президент, яка його програма?
Угу.
Що він зробить протягом першого року і де ми залишимося після його каденції президентської? Про це не думали. На жаль, не думали і в тринадцятому-чотирнадцятому році, де ж ми опинимося, якщо раптом Януковича приберемо. Конструктивної програми дій не було.
Угу. Але дивіться, ну я, я не, не, не історик, але я собі можу чомусь, чомусь думаю, що підготовлені революції – то переворот. А, а в нас не переворот відбувся, в нас це, це, це інше явище.
У нас відбувся соціальний вибух, і, можливо, саме тому і наслідки є певною мірою руйнівними для країни.
Угу.
А підготовлені революції не обов'язково перевороти. дві тисячі четвертий рік ми більш-менш готували, принаймні, щоб революція пройшла в мирному руслі, щоб був мирний ненасильницький спротив. Але м- коли вже відбувається підготовлена революція, вона є більш глибинною, бо вона змінює систему суспільних стосунків, вона змінює систему мислення.
Угу.
От тоді це вже справжня революція, не просто переворот, як це трапляється у нас в Україні.
От дивіться, ви кажете, що а, не було ні, не, не організованості, що а, і за, через те, що революція була не підготовлена, не було стратегії, так, і не було бачення.
Не було стратегії, так.
Бо кожен туди йшов зі своєю метою, кожен, кожен ставав цеглинкою будівництва своєї країни. От, от, от ви яку, ви, ви за що там стояли? Ви яку країну хотіли збудувати, там, беручи участь в такій акції?
Ви знаєте, я насправді мріяв, мабуть, про те, про що е, люди не мріяли і навіть не усвідомлювали. Я особисто для себе розробляв таку модель майбутнього, а де Україна буде країною любові, любові до людини. У нас, насправді, на Майдан виходили там за гідність проти Януковича, але мені здається, що люди неправильно усвідомлювали, чого треба було справді прагнути в країні.
Угу.
Навіть зараз а, вважається, що головна проблема України – це корупція. Я вважаю, що зовсім ні.
Угу.
Корупція не є проблемою. Корупція є наслідком існування абсолютно нелюдяної системи, де вижити, чесно вести бізнес, чесно пересуватися по дорогах, завозити автомобіль неможливо.
Корупція стає шансом на виживання в цій антилюдській системі. Ми йдемо і платимо лікарю для того, щоб лікар з любов'ю до нас поставився, щоб правоохоронець уважно вислухав наші потреби і наші проблеми. А виходить, що якщо ми не заплатимо, то нас в цій країні ніхто не любить. Нас не люблять паспортисти, лікарі, викладачі в школах, а директори дитячих садочків, куди ми влаштовуємо власних дітей. Нас не люблять, ну, звісно, тоді вже депутати, міністри. Тобто є масштабна система, в якій людина не лише не є метою, вона є просто обслуговуючим елементом для глобальної системи. Я займався будівництвом багатоповерхових будинків. Ми намагалися побудувати будинок з любов'ю до тих людей, які потім там житимуть. І ми зрозуміли, що чесно, за законами збудувати будинок в Україні неможливо. І бізнес вести неможливо. Тому для того, щоб вижити в цій нелюдській системі, звісно, доводиться